Привіт, дорогі друзі! Одразу перепрошую, що так довго не виходив в ефір. У нас часто немає світла, немає зв'язку, ну і відверто від себе скажу, що інколи немає сил взагалі щось коментувати. Тому перепрошую. Значить, скажу декілька слів щодо ситуації в регіоні. Теза перша. У нас є наказ від старшого командування, що ситуацію в регіоні коментують особи, уповноважені безпосередньо на це. Тому, щоб дізнатися, яка ситуація в там, Бахмуті, Авдіївці, безпосередньо слідкуйте за повідомленнями Генштабу і за повідомленнями осіб, які уповноважені це коментувати. Теза друга. Від себе додам, що багато повідомлень, звичайно, різних, з питаннями, що там безпосередньо відбувається. Скажу лише одне, що Бахмут продовжує бути під Збройними силами України, під нашим контролем. Я переконаний, і буде, тому ворожій пропаганді, яка кожен день намагається вас демотивувати і дезінформувати, не вірте. Вірте офіційним джерелам. І третій момент. Запасайтесь, друзі, силами, терпінням, тому що наступний час для нас усіх буде вирішальним. Саме тут, саме на Донецькому напрямку, на мою думку, буде відбуватись вирішальна битва. Тому запасайтесь силами, вірою, вірою в себе, вірою в Україну, вірою в Збройні Сили України. Бережіть себе і рідних. Слава Україні!